Виконаємо вправу до параграфа 3.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2020 року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Створимо таблицю за зразком, як на малюнку 3.15. Збільшимо ширину стовпців. Для цього наведемо вказівник миші між стовпцями, щоб зображення курсора стало ось таке з двома стрілочками, та потягнемо. Для введення наступних років використаємо автозаповнення. Виділимо клітинки та наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділених клітинок, щоб зображення курсора змінилося на ось такий чорний плюс. Та потягнемо вниз. Відпустимо.
За допомогою даної електронної таблиці підраховують, наскільки успішно Україна брала участь в Олімпійських іграх. Вхідними даними тут є кількість олімпійців в рік, коли відбулася Олімпіада, та скільки олімпійці вибороли золотих медалей, срібних та бронзових. Проміжними даними тут є, скільки усього медалей отримали, тобто тут є сума золотих, срібних та бронзових медалей в даному діапазоні. Щоб визначити відсоток успішності олімпійців, потрібно загальну кількість медалей поділити на кількість олімпійців. Створимо аркуш 2. Для цього натиснемо на даний плюсик, кнопку «Новий аркуш» та введемо в клітинку таблиці дані за зразком, як на малюнку 3.16. Тут використаємо автозаповнення. Тільки я не там ввів, де потрібно банки. Перетягнемо на клітинку вверх і зразу збільшимо висоту другого рядка.
Тут також використаємо автозаповнення. Так, все-таки я тут писав правильно. Зверніть увагу, що я вводив 16,20, але в нас значення після коми пропали. Збільшимо кількість розрядів, для цього натиснемо кнопку в групі число. За допомогою даної електронної таблиці підраховують суму нарахованих відсотків, яку вкладник отримає після закінчення строку. Вхідними даними тут є сума вкладу для кожного банку, депозитний відсоток в кожному банці та термін вкладу. В кінці ми маємо отримати суму нарахованих відсотків після закінчення строку. Для визначення суми нарахованих відсотків, яку вкладник отримає після закінчення строку, потрібно взяти суму вкладу і помножити на депозитний відсоток.
Депозитний відсоток у нас там у відсотках, тому ділимо на 100. І множимо на термін вкладу. Термін вкладу у нас там помісячно, а в році 12 місяців. Так, ще щоб було гарніше. Давайте візьмемо це в дужки і це в дужки. Створимо аркуш 3 та введемо в клітинку таблиці дані за зразком, як на малюнку 3.17. Використаємо автозаповнення. Збережемо електронну книгу у власній папці, файл «Зберегти» або «Зберегти як» з іменем таблиця 3.2.1. Перейдемо на аркуш 1 та виділимо по черзі діапазони А3, А10. І при цьому спостерігайте, які в нас будуть повідомлення в рядку стану. А саме ось тут у нас написано, що кількість вибраних клітинок із даними 8. Далі діапазон ББ, це означає, що вибираємо весь стовпчик. Бачимо, що крім того, скільки в нас вибрано клітинок із даними, підраховується сума всіх чисел та середнє значення. Це 4А9, Тепер перейдемо на аркуш 2, виділимо D3, D6, E3, E6, 2, 2. Це означає, що виділяємо рядок з номером 2. Переходимо на аркуш 3, діапазон BB, це означає стовпець B, діапазон 1, 1, це означає весь рядок 1, та діапазон АЕ. Всі стовпці від А до Е включно. Знову перейдемо на аркуш 1 та очистимо діапазон D4, E9. Виділимо його та натиснемо клавішу Delete. Видалимо рядок 10. Для цього виділимо рядок 10, клацнемо по ньому правою кнопкою миші та в контекстному рядку, що відкрилося, виберемо Видалити. Перейдемо тепер на аркуш 2 та замінимо на аркуші 2 дані в клітинках D3, D6. Так що за найменший термін розміщення вкладу в банку сума нарахованих відсотків у кожному банку була понад 5000 гривень. Згодом ви познайомитеся з формулами і побачите, що це буде зробити досить таки просто. Змінюючи значення ось тут, у нас автоматично зміниться значення в клітинці E3, тому що тут буде введена формула. Ось така о. Ну, але поки що у нас формули немає. Ви можете відкрити калькулятор і порахувати, який термін вкладу нам потрібно ввести. Я вже це порахував. Ось тут 4, 4, 5 і 4. Ну, яка буде сума, вже можете порахувати самі. Звичайно, якщо потрібно її рахувати, в завданні про це нічого не сказано. Тепер додамо перед стовпцем B ще один стовпець. Для цього виділимо стовпець B, клацнемо по ньому правою кнопкою миші та виберемо Додати клітинки. Пишемо ось тут клітинку B2 вкладник. Введіть будь-яке прізвище вкладників на ваш розсуд.
Перейдемо на аркуш А3 та відредагуємо дані в даній таблиці, так як на малюнку 3.18. Будемо використовувати операції копіювання, а саме виділимо клітинку С2 та скопіюємо дані клітинки в буфер обміну. В групі буфер обміну виберемо «Копіювати». Тепер нам залишилося виділити клітинку, де ми хочемо вставити дані з даної клітинки, та вибрати «Вставити». Якщо ми хочемо зробити одночасно для декількох клітинок, то тримаємо натиснутою клавішу Ctrl і виділяємо клітинки. Вставити. Аналогічно для кефіра та соку. Тримаю натиснутою клавішу Ctrl. Щоб зняти виділення з клітинки, натиснемо клавішу Escape на клавіатурі. Збережемо електронну книгу уже з іншим іменем, файл «Зберегти як», а не зберегти. Змінимо ім'я на 3.2.2. Зберегти. Видалимо аркуш 3. Для цього клацнемо по ярлику аркуша правою кнопкою миші, а в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Видалити». Підтверджуємо видалення. Створимо новий аркуш. Ім'я його буде тепер аркуш 4. Перейменуємо аркуш 1 на завдання 1. Для цього виділимо аркуш 1 та на вкладці «Основне» у групі клітинки виберемо формат «Перейменувати аркуш». Перейменовуємо. Enter. Аркуш 2 перейменуємо на завдання 2. Цього разу давайте використаємо інший спосіб. Правою кнопкою по ярлику аркуша перейменувати.
Enter. Розмістимо аркуш 4 на початку книги. Для цього затиснемо його лівою кнопкою миші та перетягнемо на початок. Та скопіюємо аркуш завдання 2. Для цього виберемо ярлик аркуша завдання 2, затиснемо клавішу Ctrl та перетягнемо його в кінець книги. Відпустимо. Збережемо електронну книгу. Файл зберегти як з іменем таблиця 3.2.3. Зберегти. Закриємо Excel. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.